Вітаю, моє ім'я Дмитро Олійник, а ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мої колеги з польського видання Onet сьогодні розкрили список пропозицій, які Сполучені Штати Америки нібито передали Росії. Що ці пропозиції передбачають? По-перше, перемир'я в Україні, а не мир. Ну, це, власне, і без польських колег було відомо. Фактичне визнання російських територіальних завоювань шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Тобто стільки років Україна не матиме претензій на власні території. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію, в перспективі також повернення до енергетичної співпраці, тобто імпорту російського газу і російської нафти. При цьому у пропозиціях немає гарантій щодо е, відмови від вступу України в НАТО і щодо припинення військової підтримки України. Росіяни нібито погодилися з цим. Помічник Путіна Ушаков каже, що пропозиція є цілком прийнятною. Що все це означає, спитаю Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, добрий день.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Наскільки вище названий план, якщо він дійсно є, відповідає інтересам України, він видуманий, на ваш погляд, чи він близький до реальності? Ну, тобто можна припустити, що таке дійсно пропонувалося росіянам?
Ну, припустити ми, звісно, це можемо, хоча, скажімо, життєздатність такого плану в мене викликає велике питання. Я не говорю вже там про різні радикальні формулювання, але такий план, він не відповідає інтересам Росії від слова зовсім. Він є неприйнятним для Росії. І тому, що Ушаков сказав, що це прийнятно, ну, дуже цікаво викликає питання, бо там є декілька дуже важливих для України моментів. Це продовження мілітаризації України, це можливість розширення НАТО і це відсутність юридичного визнання російськими окупованих територій. А це три речі, які говорять про те, що Україна зможе повернути власні території. І далі починається просто змагання того, хто посипеться, а хто ні, хто буде здатний на наступному витку війни взяти матч-реванш. Для Росії це неприйнятно, бо Росія такою сильною, як була, вже не буде, бо Росія в такому випадку буде в гіршому стані для того, щоб відновити бойові дії, бо Україна матиме мілітарну складову, Україна матиме змогу вступити в НАТО, Україна матиме змогу готуватися до цього витка. Те, що в американському плані замінили не розширення НАТО тепер на мілітаризацію України, сказали, окей, ми готові до, не, до повернення теми розширення НАТО, але тоді Росія має визнати його, і буде мілітаризація України. При цьому, окей, з Росії знімаються санкції. Ви хотіли санкції, але тоді НАТО. Ви хотіли повернення ринку вуглеводнів, але тоді мілітаризація України. Тобто, в принципі, це дзеркальна пропозиція до тієї, яка була раніше, де були одні неприйнятні для Росії моменти, а інші чудові. Тепер так само. Якщо говорити про Україну, то для нас в тактично-оперативному плані ця пропозиція є, звісно, поганою. Безперечно. Бо, по-перше, жодних гарантій того, що Росія не зможе порушувати, і якихось серйозних покарань за це, наприклад. По-друге, тут йде мова про те, що Україна поступається територіями нехай і де-факто, не де-юре, але на певний час, сорок дев'ять років, ну, ясно, що там не буде ні сорок дев'ять років, ні дев'яносто дев'ять, можна написати хоч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, все одно цього не відбудеться. Мова йде буквально про місяці, а, які можна враховувати, ну, роками максимум, декількома. Це навіть не йде мова про п'ять-десять років до нового витка російсько-української війни. Звісно, це не про перемогу України. Ясно, що в такому плані не видно, що було прописано, наприклад, доля російських активів. Ну, вирогідно, що вони заарештовані, вони підуть на відбудову України, але це там не прописано в тій пропозиції, яка а, нібито була покладена на стіл. Тобто, з українського боку все виглядає тактично погано. Але чому стратегічно цей план не є для України неприйнятним? Він просто є поганим. Тому що залишається мілітаризація, тому що залишається рух НАТО, тому що залишається відбудова України тощо. Таким чином, фактично, Україна гарантує собі змогу повернути в майбутньому і неможливість Росії знищити Україну. Тому я би і сказав, що цей план для Росії є неприйнятним, для України є просто поганим. Єдине, для кого він хороший, це для Сполучених Штатів. Але він не здійсненний. Тому я б особливо не нервував з приводу того, що щось таке, можливо, було покладено на стіл, бо я не бачу можливості до реалізації цього. Але Україна може сміливо сказати, давайте спробуємо, бо для нас там значно менше пасток, щоб Росія відкинула таку пропозицію, або Росія стала на її виконання, і тоді це може стати важелем для Трампа, щоб далі тиснути на Росію, щоб її укатувати, бо очевидно, що Росія на якомусь етапі через вже крок буквально захоче е, зірвати таку пропозицію, бо для неї це створює цілу низку стратегічних ризиків.
Ну, тобто, виходить, що ми зараз е, м, базуємося на чутках про те, що Росія прийняла цей план. На ваш погляд, скоріше за все, вона навіть формально просто для виду не прийме цей план, так? Ушаков помиляється, чи він лукавить?
Я думаю, що він лукавить, і Росія просто не відкинула такий план для того, щоб зараз виграти часу і зустрітися персонально з Трампом, а якісь інші ініціативи ще спробує накидати в цей час. А, але я не думаю, що Росія прийняла цей план, і що по-серйозному Ушаков був повноважений сказати, що так, Росія готова до завершення російсько-української війни перемир'ям, але не миром, і от на таких умовах. А, це суперечить всьому тому шляху, на який зараз стала Росія. Це ж не анекдот про прапорщика, де можна потяг стій раз-два. В них вся соціальна, економічна, безпекова тощо структура розгорнута до умов війни, і вони зупиняти її не збираються. А існувати без триваючої війни в такому стані вони не зможуть. Біда в тому, що вони і не можуть перемогти в цій війні. Їм би інтенсивність війни би знизити і а, наростити свої спроможності, але немає тих, хто готовий їм допомагати в цьому. Китай не збирається допомагати Росії перемагати. А в режимі не програти, фактично Росія знаходиться зараз в паритеті з Україною. В якихось речах Росія домінує над нами, наприклад, повітря, а в якихось речах ми домінуємо над Росією, наприклад, море.
У Кремлі анонсували зустріч Путіна і Трампа, а у Штатах Рубіо, зокрема, сказав, що ця зустріч можлива, якщо напередодні будуть узгоджені ключові питання. І от виходить, що якщо відштовхуватися від цього плану, що це і є ключове питання, ну не може ж бути такого, що Путін скаже «я погоджуюся», а потім вони зустрінуться і вони не підпишуть. Тобто, так чи інакше, треба уже зараз, плюс ще ж дедлайн, ми про нього вже почали забувати сьогодні в інформаційному просторі, який завтра спливає, то виходить, все це скасовується чи не скасовується? На якому етапі зараз виходять переговори Росії і Штатів?
Я думаю, що вони зараз дуже жваво відбуваються, бо Росія а, буде наполягати на тому, щоб нічого не підписувати або підписати дорожню карту і розтягнути це в часі і просторі. А, ну, задача Росії – це петлять зараз, а не зафіксувати і виконувати. А Сполучені Штати будуть, скоріше за все, наполягати на тому, щоб було підписано стартову точку і припинено вогонь, а далі вже з усім будемо розбиратися, що не пакетний підхід великого довгого сценарію, а кожен шматок відкусується і проковтується, їсти слона по частинах, а не спочатку його всього маркером розмалювати і створити план, як ми його з'їдаємо, а тільки потім братися до нього. Власне, в цьому зараз ключова дискусія. Я думаю, що санкції будуть введені, але з датою вступу в силу опісля такої зустрічі. Тобто Трамп може продемонструвати зараз силу, підписати їх, але як з Індією. Вступ там з двадцять першого числа, по-моєму, так і з Росією, наприклад, з першого вересня. І от горизонт Трамп знову виграє три тижні, улюблені такі два-три тижні, в які дає Росії змогу бути конструктивною і продемонструвати цю свою конструктивність. Просто що раніше він міг просто казати, через три тижні я скажу, що буду робити, а тепер вже внутрішня електоральна ситуація в Штатах і геополітична Трампа підтискає, що він має проанонсувати що, підписати, ну тобто зробити, далі вже тягнути час тільки за рахунок введення в силу. Це про те, як динаміка взагалі змінюється ситуації, і те, чому Сполучені Штати, наприклад, зараз підписали санкції, верніше, мита по Індії в паралель до того, як відбувалася зустріч Віткоффа.
Якщо зустріч відбудеться Путіна і Трампа, де вона відбудеться, з яких умов, що для цього потрібно? Це взагалі фантастика чи це реально? От, наприклад, почуємо, що наступної середи в Стамбулі вони зустрілись, чи інакше якось має бути це?
Я думаю, це може відбутися. Ну, тобто, це не звучить фантастично, наступна середа це можна організувати і з точки зору і часу, і можливостей, і безпекових компонентів. І ясно, що Стамбул, Туреччина готова прийняти хоч на вчора. Ердоган казав, великий стіл накрити. Я думаю, що там цей стіл накритий вже весь час і просто під плівкою стоїть для того, щоб тільки його відкрити, як коли потрібно буде. Бо Ердоган дуже хотів би, це великий актив для нього.
прийняти такі переговори. І це актив перед обличчям Сполучених Штатів. Чому зараз, наприклад, Туреччина відіграє свою роль в мирному врегулюванні південно-кавказького протистояння між Азербайджаном і Туреч... і Вірменією. Навіть тут Туреччина зараз амбівалентно, можна сказати, навіть дещо позитивний гравець, а не деструктор. Бо Туреччина конкурує зараз з Ізраїлем за виключність відносин зі Сполученими Штатами. І це все стосується дуже серйозно Близького Сходу, Палестини тощо. І Туреччині необхідно бути корисною Трампу і демонструвати свою корисність, що вони є не деструктором, а вони є силою, яка виступає за мир і конструктив, і допомагають Трампу в складних питаннях для того, щоб мати змогу продавлювати свій інтерес на Близькому Сході і вигравати внутрішню кулуарну конкуренцію з Ізраїлем, який є не в м, фаворі зараз у Трампа, і Туреччина цим намагається скористатися. Тож тут ширше поле, і Туреччина точно готова прийняти, і Ердоган зробить все для того, щоб це відбулося. Це все говорить про те, що такий, така зустріч а, може відбутися і є достатньо реалістичною. Чи все готово для неї? Ні. Чи може вона зірватися? сто відсотків. Чи Росія буде петлять зараз і намагатися або відтермінувати її, або порядок денний розмити? Тож, безперечно, буде це робити.
А потім, виходить, буде зустріч, якщо все вдасться, ну, наприклад, за цим планом, який Onet публікує, або якось інакше, буде зустріч з Зеленським, і це також можливо вже в серпні. Ну, втрьох я маю на увазі: Трамп, Путін, Зеленський.
Я думаю, що Росія максимально буде отлинювати від такої зустрічі. Путін хоче зустріч з Трампом, але не хоче зустріч з Зеленським. А Трамп каже, треба зустріч з Зеленським, бо я посередник. Я не... Тут же в чому питання? Трамп не хоче брати на себе відповідальність за наслідки. Він хоче, щоб це було між Росією і Україною, а не між Росією і Сполученими Штатами. А, і, відповідно, щоб Трамп міг сказати, ну так, вони там, ми лише допомогли їм домовитись. Ми лише а, допомогли, щоб сторони сіли за стіл. Це не наша відповідальність. А, тому я думаю, що Сполучені Штати будуть наполягати на тому, що в певний момент має така зустріч відбутися. А в сам момент, я думаю, що якщо не вдасться досягнути зустрічі на трьох, то це буде зустріч Трампа з Путіним, а в сусідній кімнаті Трампа з Зеленським. А-ля човникова дипломатія. Бо Трампу треба продемонструвати, що це не його зустріч з Путіним, де він його легітимізує. А це зустріч і з Путіним, і з Зеленським, нехай навіть і не за одним столом.
Якщо припустити, що цей план, який зараз циркулює в інформаційному просторі, дійсно, ну, справдиться, от про це і домовляться. Сьогодні Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результат опитування: сімдесят шість відсотків українців категорично відкидають мирний план на умовах Росії, а можуть погодитися з вимогами Росії сімнадцять відсотків. Як корелює оця історія з тим, що ми зараз бачимо в, у виданні Onet? Ну, тут же ж виходить, що вже мінус НАТО, мінус військова допомога, але ми погоджуємося з тим, що наші землі не наші.
Як сприймуть це українці? Чи може влада українська зараз піти на такий план?
А ми не погоджуємо, що ні наші. Там якраз зазначено, що без юридичного визнання формального. Відповідно, це ситуація де-факто, яка є наразі. І тут залежить від того, як прокомунікувати, як роз'яснити. Якщо це як ситуація аля назавжди і просто де-факто, яке перетворюється в де-юре, це одна ситуація. А якщо це де-факто перед стрибком для того, щоб звільнити аля хорватський сценарій, то це ж абсолютно інша реальність. Я певен, що якщо ми говоримо про продовження мілітаризації, про НАТО і Є С, вступ України і все інше, то в такому випадку де-факто підконтрольності територій це лише питання часу і не настільки довго, як навіть це здається. Тому я не бачу, направду, отут, от, в стратегічному розрізі серйозних пасток для України. В тактичному, те, що це дійсно може бути зірвано на якомусь етапі, що Росія може піднакопичити ресурсів швидше, ніж це зробить Україна, і реваншувати за декілька місяців буквально, наприклад, поки на Заході подумають, а, ну в нас тепер сорок дев'ять років є. В Росії будуть розуміти, що в них є місяців шість для того, щоб підготувати десять дивізій, підготувати достатню кількість дронів, ракет і попертися знову захоплювати ті території, які вони не дозахопили, але вважають своїми. Я думаю, що Україні тут важливо також виставляти певні вимоги. І це вимога двосторонньої зустрічі з Путіним для того, щоб такий план підписати. Це а, зміни в російській конституції того, що вони не претендують на території, які не підконтрольні, наприклад. Тобто Україна також може тут певні свої вимоги повиставляти, які можуть бути достатньо раціональними. Звісно, що на них не пристане Росія. Звісно, що Сполучені Штати не будуть відстоювати цей інтерес український, але це дасть змогу мінімізувати частину російських інтересів, які вони можуть потім спробувати запакувати в де-факто реалізацію цього процесу, якщо він би дійсно наступив. Але я дуже з великим скепсисом відношуся до можливості реалізації такого сценарію, бо тут відмовляються від певних позицій, які не є принциповими для Росії. А там, де для Росії принципово, навпаки, Росія отримує для себе стратегічні слабкості. Я не думаю, що вони на це підуть.
Якщо резюмувати, я не дуже розумію. Вам здається, що цей план все ж таки буде відкинутий, його не підпишуть, ну, через якісь причини, я не знаю, саботаж Росії, врешті, чи...
Я думаю, так. Я думаю, що цей план а, може лягти на стіл, і навколо нього розпочнеться довге роз, розмазюкування його по столу і по аркушам паперу.
Угу.
Але в реальності я не бачу його реалізації. Він поганий для України і неприйнятний для Росії. Я би його характеризував би таким чином. Для нас він не є неприйнятним, для нас він просто поганий. А для Росії він не просто поганий, він неприйнятний.
Добре, а що тоді виходить в результаті все, про що говорив Трамп, погрози оці партнерам Росії, які купують енергоносії, все це справдиться з новою потугою якоюсь буде, Індія постраждає, ну, врешті вже відмовиться І лише з Китаєм почнеться загострення тоді?
Ну, з Китаєм вже йде загострення, і Бразилія, і Індія, і Росія, це все розглядається Сполученими Штатами зараз в розрізі Китаю. Вони ж по напрямку Росії а, перетворюють її зараз валізу без ручки для Китаю. І задача в тому, що Китай хотів торгувати Росією, а Штати зараз обва- обвалюють акції Росії і кажуть, ні, це ваш токсичний актив. Ви тепер будете хотіти його скинути, ані торгуватися ним. Бо якщо ви будете допомагати Росії вигризти, ви підставите самі під санкції. Це стане вашою ахілесовою п'ятою раною, в яку ми заліземо пальцями, будемо крутити. Або ви будете вимушені рятувати. Якщо ви відкинете Росію як хвіст саламандра, ну в такому випадку всі будуть розуміти, що ви можете відкинути будь-кого, і всі ваші конструкції БРІКС і інших геополітичних союзів, вони не мають жодного сенсу, бо ви будете рятувати себе, перш за все, ви абсолютно егоїстичні. Це що від, те саме, що відбулося з Росією і Іраном, коли Росія не могла ані врятувати Іран, ані відмовитись від Ірану. І тому на словах надували щоки і в трибун, на трибунах ООН звинувачували всіх, але при цьому в реальності нічого не зробили для допомоги Ірану і тільки очі відводили, коли Іран звертався по допомогу і казали, що а у нас в договорі не прописано, що ми маємо захищати один одного, тільки надавати ресурси, все інше. Ну і де? Надали щось. Тому, власне, зараз концентрація на Китаї відбувається. А з Росією це все вже в розрізі як тільки епізод, скажімо, цього. Я думаю, що санкції будуть введені Трампом завтра, але просто відтерміновані в часі вступ, наприклад, з першого вересня, або з третього вересня, або ще з якоїсь дати. І в оцей період це буде такі собі там декілька тижнів, які виграні для того, щоб дати їх Путіну, для того, щоб він продемонстрував конструктивність.
Пане Олеже, дякую за розмову, за вашу аналітику. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.